Всім привіт, мої підписники! З вами я Ваня. Сьогодні ми будемо відкривати ось такий величезний подарок. Мені його подарили в школі. Мій однокласник мені його подарив. Вчо- е, Вчора було е, день народження у мого однокласника Артема, а подарив мені ось цей подарок мій другий однокласник. Не е, той, в кого був день народження. І сьогодні ми з вами його будемо відкривати. Зарані прошу вас поставити лайк і підписатись на канал, тому що я дуже хочу, щоб до січня, до, якби до начала грудня, да, набралося двісті підписників, а нам для цього треба піднажати, щоб до начала грудня вже було двісті підписників. А на двісті підписників я зароблю, так сказати, м, м, е, із- е, извиняюсь е, за русскоязычне у в русскоязичну мову стрім, а по-українськи пряму, е, пряму трансляцію, де я буду е, з вами, знаєте, що робити? Тесту- е, куштувати Кока-Колу. А якщо е, до начала грудня не набереться двісті підписників, нічого страшного, набереться до начала весни. І якраз може весну ми і будемо тестувати Кока-Колу на стрімі двісті підписників, коли мене буде. Ну, а в цьому місяці, в цьому місяці, в суботу, дивіться, що я планую заробити. Я планую. Я планую, ви вже, наверное, знаєте по предыдущему моєму відосикові, де я пробував дрожжи, я вам показав рекламу I T школа Грант. Я туди записався, і в суботу вас чекає після мого приїзду після I T школи сюрпризик. А який саме, ви побачите в суботу в моєму новому відео. Ну а поки що давайте розпаковувати цей сюрпризик. Ой, вибачаюся, наверное, камера мене перекриває. А я що то не так делаю? Я сказати, кстати, а ви, а ви, е, о, дивіться, можна їм крутити. Кстати, а ви, а ви бачили новий, цей новий, е, ну, новий тренд Сігма, Сігма пришелец, Сігма інопланетянин?
Якщо бачили, то ставте лайк. Буде інтересно знати, скільки нас пакет. Ну а ми відкриваємо. Відразу скажу, відразу скажу, друзі, що цей бокс є будто зроблений під тематику новорічності, да? Тому що дивіться сюди. Пакет голубий. А що нам напоминає голубий відтінок? Небо. Також тут є чорний колір. Чорний. Чорний колір це у нас грязний сніг, коли він починає якби. Е, коли він починає грязний сніг е, рости, е, ну не рости, а вироблятися вже, то спочатку робиться грязний сніг, а потім чистий. Ну, а ми приступаємо до нашої розпаковки. Відразу скажу, що тут багато всякого. Давайте. Перше, що я дістаю. Ой, я предлагаю, дивіться, друзі, не діставати, щоб не тягнути время, а просто извиняюсь, а просто покласти і витягувати по черзі одне щось новеньке. Перше, що е, в мене є, це отакий, е, вибачаюсь, не ки, а отакий от е, сочок, трохи неправильно сказав, отакий от сочок е, з попугаєм е, виноград. Виноград. Сік е, зі смаком винограда. Дуже прикольний сік, мені подобається. Ну, більше всього я люблю пепсі і чіпсі. Ну, ви поняли, більше всього я люблю фаст фуд. Я більше всього люблю фастфуд. Ну, сочок непоганий, сімсот мілілітрів. Думаю, сьогодні ми проведемо дегустацію. Так сказати, по берегу, по берегу, по берегу. Друзі, по берегу при... починаємо тестування. Я думаю, десять минут ролика буде нормально. Так, бігом, бігом, бігом. Я думаю, що ви оціните ролики, які будуть по десять минут виходити. Ай! Ладно. Уже, о, друзі, трубочка є Сігма. Я Сігма бой. Я не, я не Сігма бой, я Сігма. Знаєте, хто я Сігма? Кот. Я Сігма інопланетянин є, є. Так, друзі. А, а тут не попад.
А тут, друзі, треба попасти. <coughs> Це мій тато проходив. Тут, друзі, треба попасти чітко в отверстие. Щоб не бризкнув. Давайте я лучше, знаєте, як буду подарок. Боже ти мій. Що вони там ще надарили, я не знаю. Цю штуку я зароблю ось цю ось так от покладу. І лучше зароблю, бачите, яким чином: одною буду тримати трубочку, а другою сік, щоб, знаєте, не приключився суперський фонтан, як це обично в сіка буває. А, а. Ах ти, жук. Сік жук. О, все, друзі, трубочка встромилася, давайте. Давайте, я Сігма інопланетянин. Е, дегустуємо, короче. Відразу скажу, що, е, що смак не виноград, а виноградно-яблучний. Більше мені мені от більше відчувається якихось, не знаю, там цитрусових або якихось кисленьких е, фруктів, бо трохи кисло. Ну, сік вкусний, но я більше люблю фастфуд, пепсі і так далі. І ви можете своїй дитині такий сік купувати. Ну, сік смачний, знаєте, я поставлю цьому сіку десь сім з половиною вакуліків з десяти. Пити, е, пити можна, знаєте. Так, а куди мені його тепер? А можеш дати мені, будь ласка, місце, де я буду це все ставити? Е, не знаю, хай сюди. Не знаю. Ваня! Ой, ні, як наклоняйся. Ваня поставив собі сік перед підставкою. Думаю, як нормально. Так, друзі, продовжуємо. Тут, звісно, не багато залишилося. Но, думаю, можна сказати, що це ще не кінець. А що, друзі, саме інтересне? Я вам зараз покажу. Ай. А! Друзі, саме цікаве. Саме цікаве, яке я ніяк не можу розібрати. А! А!
А. Что вот это такое? Что? Смотрите, что вот... Ну, не так. Что? Боже, як це вам показати? Что вот это такое? Что оно здесь делает? Вона називається бумчик. Що за бумчик, друзі, дивіться. Не знаю, як вам правильно показати, но це називається бумчик, якась нова цукерка з карамелью. Понятно. <clears throat> Я не буду її дегустувати, возможно, буду ну, після розпаковки. А ми продовжуємо. У нас тут ще щось мал- маленьке, маленьке залишилося. Що не чувствується вообще? Що там таке? Друзі, друзі, а ви пробували жвачку шокер, е, ті, що е, дотрагується до неї, вона б'є током? Хто пробував, ставте лайки. Ну, а тут у нас чупики. Лише чупики. Ничего больше. О, ще є що там пацани. А! Сейчас, друзі, секунду. Бо я ще камеру переключив, я не замітив. І знаєш, я потім все якось замажу і мішаю, і нехай вона там буде. Зараз секунду, друзі, е, піднім. Пацани, короче, дивіться, що мені попалося. Я монстр! Глаз! Ви подивіться, мені попався! Глаз! Просто глаз. О, дивіться, от мені мій друг так завжди ставив глази оці. Як він, правда, їх ставив, я не знаю. Що происходит? Ой. О! Боже ти мій. Ш- е, Давайте спочатку скуштуємо що. Давайте от, оцю штуку. Интересно, як вона виглядає і чи можна її взагалі їсти. Бо є такі цукерки, яких не можна їсти взагалі ні в якому разі. Е, А, а, Зараз, друзі, відкриємо. Якось я не знаю як, правда. А можете мені, пожалуйста, допомогти? Сейчас, друзі, секунду. Так, друзі, сейчас за допомогою мого асистента ми ми відкриємо.
<laughs>
Да, асистент. Це мій, ну ви поняли, що. І, пожалуйста, відкрий бумчик. Буде кеш, кеш, е, дегустувати, извиняюсь.
Глаз. <laughs>
Дивіться, друзі, настой, настоящий желейний глаз.
Шкіри.
А, видно. А, а це не глаз, це просто така желейка від глаза була. Ладно, пробуй. Відразу скажу, що щоки не влізає.
<laughs> В щоки не влізає.
Да, друзі, щоки вообще не влізає. Та й воно отвратительне і бумчик. Воно это...
<laughs>
Жахливо.
Глаз. А що ж ти хотів?
Не. М. Е. М. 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 Е. М. Е. О. М. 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 Я ковтну цей лак, я не можу. Но е, коли, ти його, е, коли я його ковтнув, у нього такий присмак на цьому на язику остався, що це просто я не знаю. Це жахливо, жахливо. Я поставлю Цьому глазу один, один Вакуліч з десяти. Це реально жахливо, один Вакуліч з десяти. Бо це реально з- жахливо, я би йому поставив даже ноль, но, к сожалению, невозможно. Це реально жахлива цукерка. Один Вакуліч з десяти. Станда- Стандартно жахливо. Далі у нас іде вот такий чупік лоліпоп. Я думаю, всі його бачили, але давайте його, його скуштуємо. Ну, знаєте, стандартно вкусна, смачна цукерка, мені подобається. Чим той глаз. Кстати, мені після цього глаза треба запити, боже ти мій. Ех, слава Богу. Кстати, а що буде, якщо після соку зі- убирати той же самий інгредієнт? Давайте попробуємо. Абсолютно нічого. Абсолютно не змінився смак, просто не знаю. Ну, знаєте, вкусна, смачна цукерка. Що, що тут іще казати? Вкусна, смачна цукерка, яка була раніше вкусна і всі її, напевно, люблять. Залишилося одна цукерка. А, я ще не поставив її оцінку. Е, цьому лідінці, е, цьому лідінці лоліпоп я поставлю е, вісім, вісім, е, вісім вакулічів з десяти. Їсти можна, їсти можна, е, вкусна, смачна цукерка, мені подобається. І остання цукерка бумчик. Бумчик.
Бумчик. Ось я. Бумчик. Бумчик де ти? Ну там перекладається бумчик. На самом деле бумчик так і написано, я просто не знаю, як вам ще показати. Бумчик з вишневим сиропом. Давайте те, е, дегустувати. Я в шокі. Тут дві отаких от трубочки, трубочки. Дві отаких от трубочки з якоюсь там начинкою. Ви подивіться. Подивіться. Зараз я не знаю, як вам показати. Подивіться. Просто там якась начинка всередині. Давайте тестувати. Дегустувати. М. Там реально якась начинка є. М, м, е. Ладно. Дивіться, тут реально є начинка. Я в шокі. Ви, напевно, не бачите із-за поганого кадру. Тут реально є начинка. Е, прикольно, прикольно, знаєте. О, дайте ще. Кстати, тут теж є начинка. Гляньте сюди. Просто гляньте сюди. М, м, а, м, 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 м. Знаєте, більше відчувається вафельного смаку, то есть вафлів, чим начинки. Зараз зап'ю і скажу, яка оцінка цим вафлям.
Це вафлям, друзі, вони смачні. Можна їх, звісно, поїсти, але це на любителя. Мені особисто там, де прис- присмак вафлі відчувається більше, ніж начинки. Знаєте, так, непонятно. То подобається, то не подобається, не знаю, короче. Чесно, е, я поставлю е, цьому е, цій вафлі бумчик шість або п'ять. Е, знаєте, не дуже я розбираюся в цих е, штуках. Чи мені подобається, чи мені не подобається, я не знаю. І ніколи, напевно, не знаю. Нейтральна оцінка п'ять. Тому що я не знаю, подобається мені це чи не подобається. Ну, за, чесно, за таку упаковку я би прибавив ще бал, бо оцінка остається оцінкою. Е, Якби <coughs> самі поняли. п'ять вакулічів з п'яти, п'ять з п'яти вакулічів. Ну, не п'ять з п'яти, а п'ять з десяти вакулічів я ставлю цій штуки. Чесно, не знаю, чи подобається вона мені, чи не подобається. Не знаю, я ставлю нейтральну оцінку п'ять неїжків. Яких неїжків? Що я відтуля? Ой, бо я вже все впав в ступор. Чесно, чесно, да, впав в ступор. Я поставлю нейтральну оцінку п'ять вакулічів з п'яти. Не знаю, подобається воно мені це чи не подобається. То я поставлю п'ять вакулічів з п'яти. Чесно, не знаю. Як вам така штука, ну мені не знаю. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. Це був дуже прикольний відос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я, наді... я бажаю вам також новому, в новому році, вообще в цій зимі, щоб ви щасливо жили, щоб ви а, получили багато задоволення. І саме головне, у нас же ж, у нас же ж в цьому році рік зеленої змії, да? Так от, саме головне, щоб я, що я вам бажаю, щоб наступила перемога, щоб ця Русь, щоб ця зелена змія покусала того Путіна.
І я теж вам бажаю щастя, здоров'я і всього найлучшого. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.